Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму ютуб-каналі Анна Шмігіріна. Я знімаю на нього приблизно вже майже три роки, і в мене не дуже хороша новина. Дуже вдячна всім, хто підтримував мене всі ці три роки. Всім коментарям, які ви, ви мені писали. Мені було дуже приємно читати їх. Я намагалась відповідати на кожен коментар. Я розуміла, що в майбутньому я хочу заробляти на цьому ютуб-каналі. Тобто я хочу монетизувати свій контент, щоб робити якомога більше відео та більше ідей. І це було б дуже ідеально, але правила AdSense та Ютубу мені це завадили. Тому наразі в мене немає ніякого заробітку з мого контенту. Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій новий ютуб канал. Я нікуди не зникаю, я буду знімати, продовжувати знімати для вас відео, я не буду зупинятись на цьому. Я знімала три роки без монетизації, без нічого. Я буду знімати, продовжувати це надалі. Тому я не зупиняюсь, та нові відео будуть. Також я буду у Тіктоці, у Інстаграмі, там ви можете мене побачити. Тому я дуже вдячна, що ви були зі мною на протязі трьох років. Або менше. Все одно вам дякую. Дякую, що ви ставили пальці вгору, коментарі писали, дуже приємні, я дуже вам вдячна. Ах, та до зустрічі у нових відео. Па-па!